До Чернігова завітав гурт «Тартак» зі своїм новим альбомом «Сімка», в який увійшли дванадцять нових пісень, серед яких є швидкі та бадьорі і ліричні сінгли. Безперечним хітом нового альбому є пісня «Раб тебе».
А зараз у нашій програмі ток-шоу «Безликі». Просто будемо товкти одне одному пики. Потім піде серіал «Нескінченне горе», примітивний сюжет, бездарні актори. Далі шоу гумористам на втіху, конкурс найкращого закадрового сміху.
Лідер гурту Олександр розповів про творення нового альбому та коли чекати наступного.
Буває так, що тривалий час нічого не робиться, а потім е, ця акумульована за, за довгий час творчого неробства енергія виливається в те, що новий матеріал робиться дуже швидко, дуже легко, дуже просто і невимушено. В принципі, у нас є вже там п'ять нових пісень, які ми граємо на концертах, але ну, я особисто не дуже задоволений тим, як вони у нас вийшли. І ну, якби реакція публіки на концертах якби підтверджує моє враження, що щось трошечки треба ще доробити. Я пропоную хлопцям, у хлопців поки що немає на це натхнення. Ну, немає натхнення, почекаємо, куди поспішати.
Шанувальники почули нові та вже відомі пісні, а своїми драйвовими рухами та звуками української музики Положинський завів глядацьку аудиторію у повний відрив біля сцени. Подробиці чернігівського тартакування дивіться у ефірі міського телебачення.